Свободу не спинити!
Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Героям слава!
Да, столица Украины. И они выражают, спасибо парламентским выборам, они показывают 70% наших людей. Сколько же можно? Это не сила.
Зараз 5 вибори, 5 депутатів довибрати.
Довыбрать этих 5 депутатов провести, и все. Но дадут ли, учитывая 15 декабря?
Навіщо треба посадити на телефон?
Да. Або ж залишить, хай бігає там. Просто живьём затащить туди. І хай махає там. Я казав Азаров, це всі люди 90%, які за Януковича. Вони просто розчаровані.
Прийдемо зараз.
Через забор
Йдемо вправо, беремо?
Изначально там был Изначально там был
Банду! Геть! Геть!
А я не
Их так положили, вот так они все, вот так легли, их так спаковали. Лопатой
30 гривен билетики, понял, короче, и сразу на сцену. Завозят.
Куди?
Україна! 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 Молодець! Власне, на таких відважних, відважних справжніх патріотах, лицарів українських і формувався український дух. Цей дух передали нам наші пращури. Спадок, все, що добре лишилося від того Майдану, не зробити помилок, не повторити їх, не піддаватися на провокації. Слава вам! Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо!
Шановні друзі, там знову ж таки надходять, ми повинні дуже чітко усвідомлювати, що тут будуть різні і хаотичні певні спонтанні речі. Але нам чітко треба слідувати плану. Коли буде команда штурмувати адміністрацію, ми це будемо робити. Наразі ще не було такої команди, хтось там щось робить, хтось щось не робить. Давайте чітко будемо діяти. Я вже просив про те, щоб була допомога будувати сцену. Зараз ми почуємо і інші звернення. Зараз я прошу до слова Ірину Фаріон.
Слава нації! Дорога, шляхетна, аристократична українська родино! Яка біда, яка чума мене косила, аж
Ніде нам розійтися. На майбутнє, якщо хтось загубив один одного, а це цілком можливо серед такої кількості людей, домовляємося і самі давайте визначимо місце, де зустрічаються в такому випадку. Нема 10-15 хвилин, значить, що за 20 ви збираєтесь. Так, визначаємо або біля годинника профспілок, або біля почтамту. Як ви кажете? Нормально, це по-українськи. Одні говорять туди, другі туди. Значить так, вольовим рішенням приймаємо, що зустрічаються під годинником профспілки. Дякуємо. Так, ми продовжуємо. У нас ще є декілька виступів. Потім ми зробимо трішки музичну зігріваючу паузу. Приймається?
Саме зараз б'ється серце свободи і б'ється серце змін. І та кров, яка пульсує в наших жилах, це є кров тих героїв, які вмирали за нашу незалежну державу. Ми мусимо їхньою кров'ю захистити нашу Україну. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо, Іване. Шановні друзі, ще не всі.